А слухняні ви чи ні?
У цифрових освітніх просторах Чернігова відзначили День Миколая. Таких центрів у місті чотири, вони облаштовані у загальноосвітніх навчальних закладах.
Цифровий освітній центр – це простір, спеціально створений для дітей, щоб вони мали можливість додаткового спілкування між собою, трошки неформального, не такого, як під час уроків, але все ж таки з можливістю долучитись і до навчання, і до відпочинку, і між собою поспілкуватися, і приємно провести тут час.
У закладі, де працює Юлія Масляна, для школярів на свято організували майстерку виготовлення янголів. Ці маленькі обереги передадуть захисникам, які нині боронять нашу країну від російських загарбників. Разом із листами на цей раз діти дописали привітання зі святом.
Побажав міцного здоров'я та перемоги, та кріпкого терпіння, і що ми переможемо. І ще їм побажав три байрактари нові. І ще джавелінів я побажав того, що вони дуже добре змогли відпрацювати як на Донбасі, так і на Чернігівщині.
По-перше, дітям як емоційний стан стабілізує. І зараз, а для військових це важливо як підтримка.
У цій школі цифровий освітній простір функціонує від початку навчального року. Ось так це приміщення виглядало до ремонту.
Це було раніше підвальне приміщення, дякуючи донорам, воно обладнано до того рівня, який ми маємо зараз, і дуже круто то, що воно знаходиться в укритті. Тобто під час повітряних тривог діти в безпеці.
Якщо у цій школі цифровий освітній центр – це ще один майданчик для спілкування, то в іншому навчальному закладі – єдиний.
Після бомбардувань шостого березня, звичайно, що школа надзвичайно постраждала, тому що багато кабінетів, ну, скажімо так, просто унеможливлюють навчання дітей, вибиті вікна, немає опалення. Ну і, звичайно, що ми всі чудово розуміли, що з першого вересня, на жаль, ми не зможемо відкритися.
Нині адміністрація школи разом із батьками організували для дітей святкове дійство. До школярів завітав Миколай зі своїм помічником Янголом. І разом із малечею вони грали в імпровізовані сніжки, танцювали, гралися. За словами Інни Авраменко, в інші дні у центрі майже жодної вільної хвилини немає. Настільки він популярний серед школярів.
У нас є зустрічі і за розкладом, і за бажанням дітей. Тому якщо ну, діти вважають, що їм ну, надзвичайно треба зустрітися, то ми дивимося графік відвідування нашого освітнього центру. І, звичайно, що якщо є хоча б невеличка вільна хвилинка, то ми намагаємося зустрітися з дітками.
Ми бачимося з друзями на дистанційці.
Якось сумно без друзів.
Дітям не вистачає спілкування. Вдома за комп'ютером, ну, це трошки не те. А тут вони грають, вони спілкуються, вони е, щось цікаві, якісь ігри, конкурси. І он, вони, вони дуже щасливі і чекають завжди з нетерпінням е, той день, ту годинку, коли е, саме в них заняття в хабі.
Сучасні цифрові освітні центри створені на базі чотирьох чернігівських шкіл завдяки роботі команди благодійного фонду SAVED та за підтримки Support for Ukraine Reforms for Governance and Save the Children. Вони повністю забезпечені необхідним канцелярським приладдям, книжками, іграми, меблями та технікою, необхідною для навчання, ноутбуками, планшетами та проекторами.